Всі ми, напевне, маємо речі, які нам надзвичайно цінні, які переповнені історіями та спогадами. Одна з таких речей – кришталевий графін, що став символом вірності і відданості у моєму житті. Його історія почалась давно, коли моєму батькові, ще молодому, виповнилось двадцять років. Того дня його бабуся з великим трепетом і турботою вручила йому цей дивовижний кришталевий графін, прикрасивши дарунок обітницею, передати його майбутній доньці на її двадцятиріччя. Батько ж, відчуваючи глибоку повагу до традицій та сімейних зв'язків, прийняв цю обіцянку і зробив урочисте обіцяння виконати її. І так чекання продовжувались. Пройшло чимало років, бабуся старішала, але її віра в те, що кришталевий графін знайде своє місце в житті нашої родини, залишалася незмінною. Йшли роки, і згодом наша родина зіткнулася з випробуванням. Вибухнула велика сварка між батьками, і ми, разом з мамою, покинули батьківський дім, залишаючи за собою не лише приміщення, а й частину нашої спільної історії. Незважаючи на це, кришталевий графін залишався в нашому житті як символ невпинного сподівання та зв'язку. Ми продовжували спілкуватись з батьком, але часом відстань між нами збільшувалась, а спілкування затухало. Але навіть тоді, коли стосунки між нами досягли свого розлому, він не забував обіцянки, даної своїй бабусі. Через кілька років, за десять днів до мого двадцятиріччя, сталося те, чого ми ніколи не могли передбачити. Мій батько загинув, ставши жертвою вбивства. Це був великий удар для нашої родини. Моя ж бабуся, матір мого батька, зберігаючи вірність сімейним традиціям, подарувала мені той самий кришталевий графін у день мого народження. Під час цього урочистого моменту вона розповіла мені цю дивовижну історію, яка стала символом нашого сімейного зв'язку, відданості та пам'яті про мого батька, а також про бабусю, на честь якої я, до речі, була названа.